Вітаю панство! Це відео – презентація уроку «Етикет для дітей. Чому мама має навчити свою дитину». Ви вже здогадалися, що це урок для матусь. І тут я вам розповім, що це за продукт і чи може він бути для вас цікавим. Зазвичай на YouTube я публікую і презентацію, і також частину уроку, щоб ви могли подивитися приблизно, якою є методика викладання, про що я розповідаю в уроці. Але цього разу я вирішила цього не робити, поясню вам чому. Тому що бесіда виявилася наскільки відвертою, особистою, інтимною навіть, і мені б не хотілося в соціальних мережах подібний матеріал оприлюднювати. Але в цьому відео я вам дам вичерпну відповідь на питання, що це за продукт і як з ним працювати. Отже, я маю педагогічну освіту, багато років я працюю з дітками і також багато років я працюю з матусями. І зробила висновок, що більш ефективно працювати з матусями, тому що я переконана в тому, що саме родина і, власне, батьки є головною інстанцією, яка виховує дитину. Відповідно, на курсі я беру на себе не скільки навчальну якусь місію, нікого я не збираюся повчати, тим більше як виховувати ваших власних дітей. Як фахівець, як людина з освітою, з досвідом, я просто, шановні матусі, дівчатка, хочу поділитися з вами тими знаннями, які мені вдалося зібрати. Я свято вірю в те, що вони корисні, в моїй педагогічній практиці вони багато років працюють, і мені дуже хочеться, щоб подібні інструменти працювали і у вас, і полегшували вам життя, і допомагали вашим діткам досягти поставленої мети швидше, ніж то зробила я, ніж то, можливо, зробили ми з вами. Отже, панство, бесіда виявилась тривалою. Я підрахувала, відеоурок триває більше шести годин, але я його поділила на частини, ви зможете їх переглядати в зручний для вас час. Доступ також буде півроку, ви зможете повертатися, задавати питання, мати зі мною, власне, постійний контакт, тому я переконана, що вам буде зручно. Тепер висвітлю приблизно, що я в цьому уроці розповідаю. Розповідаю про себе, розповідаю дуже багато про себе, і, мабуть, це є також корисно, тому що перед тим, як довіряти певній людині, тим знанням, які вона дає, було б добре розуміти, через що пройшла, власне, та людина. Тому багато моїх власних історій ви почуєте, але не це важливо.
Скільки разів я не проводила і живі зустрічі, і онлайн майстер-класи, мені завжди бракувало часу і мені завжди бракувало якоїсь такої певної відкритості, щоб дійсно відверто про все, про все поговорити. Так, як я проводжу уроки з дітворою своєю, так я провела цей урок для матусь, без прикрас, називаючи все своїми іменами. Ми говоримо багато про освіту, це фундамент, ми маємо збагнути, що таке освіта, навіщо вона треба, чи вона взагалі не треба, так? Який навчальний заклад обрати, який вектор обрати, хто має направляти дитину, які реалії сьогодні. Тому ми в першу чергу говоримо про певну теорію, бо, знову ж таки, не всі батьки мають педагогічну освіту, але всі батьки і навчають, і виховують діток. Тому певна частина уроку буде присвячена цій темі. Також, звісно, я рекламую етикет <laughs> з усіх сторін, <laughs> скільки можна його рекламувати, тому що я фахівець з етикету, а багато матусь найчастіше приходили до мене з запитом: «Іра, навчіть мою дитину етикету». Я, шановні леді, розповідаю вам, в яких питаннях це можливо, а в яких неможливо. І взагалі, в яких питаннях етикет може бути вашій дитині корисним, коли виховання чемної, вихованої донечки та сина є досить класною ідеєю, а в яких випадках це може бути навіть шкідливо. Говоримо про етикет в Україні, які були реалії минулого, що є сьогодні, які є завдання сьогодні, чим ми є хороші, класні, чим ми відрізняємось від Західної Європи, від світу, у яких питаннях потрібно надолужувати. І найголовніше, ми ставимо запитання, в якому світі буде жити моя дитина і до чого я, як матуся, маю свою дитину підготувати. Тому що леді – це найважливіше. І знову ж таки, якщо я беру конкретно свою дисципліну, це етикет, хороші манери, естетика, в минулому це був певний аристократичний аксесуар. Сьогодні це також певна гра для багатьох. В світі майбутнього толерантність і хороші манери – це буде необхідність, це буде як гігієна. Так? Тобто ніхто вже сьогодні добре до немитої людини не ставиться. Так негарно будуть ставитися до людей, які не володіють таким інструментом, як хороші манери. Тобто будемо говорити про те, в який світ ми з вами, любі, ідемо. Далі. Буду ділитися певними методиками викладання, тому що я плюс-мінус ставлю перед собою мету підготувати матусь як викладачів етикету. Тобто моє завдання, щоб кожна з тих панночок, хто прослухає цей продукт, могла свою дитину навчати і не шукати додатково якогось викладача, учителя для своєї дитини в цьому напрямку. Говоримо також про брендинг для дітей, тому що, знову ж таки, батьки масу зусиль прикладають для того, щоб дитина була успішною, дітки вивчають мови, дітки відвідують десятки різноманітних гуртків. Що з того потрібно, від чого варто і можна відмовитися, ми також обговорюємо. Також говоримо про історію виховання, що змінилося, і, відповідно, як адаптуватися у подібних умовах. Також я даю певні завдання, тому що, знову ж таки, я, друзі, намагаюся кожен свій продукт максимально робити практичним та сучасним. Тому практично кожен рік, кожні два роки з'являється нова версія, тому що постійно-постійно я намагаюся уроки удосконалювати не для того, щоб ви їх послухали і забули. Так, хороша історія. Ні, це мені не цікаво як викладачеві. Мені цікаво, щоб кожен продукт мав практичне втілення, щоб він змінював ваше життя. Тому, друзі, буду давати завдання, рекомендації, те, що, власне, робила в свій час я, те, що роблять мої студентки і середнього шкільного віку, з молодшим шкільним віком я зараз практично не працюю, тобто середній шкільний, підлітки, старше покоління. Цей продукт, я вважаю, корисний для всіх панночок, хто планує материнство, так, тому що готуватися до материнства, коли в тебе вже є дитина, мабуть, не те, що пізно, а просто складно, тому що там вже інші пріоритети. Якщо ви плануєте стати батьками, якщо ви вагітна, це взагалі ідеально, ви зможете спланувати життя та розвиток своєї донечки, синочка з перших днів. Також, якщо у вас вже є дитина, також ніколи не пізно вдосконалюватися, розвиватись, тим більше я переконана, у підлітковому віці ті знання, які ви отримаєте на цьому уроці, взагалі вам допоможуть, тому що діти в підлітковому віці досить ніжна інстанція і досить складно з підлітками працювати. Далі, працюємо по моїй улюбленій схемі, я переконана, всі ви її знаєте, всі, хто був хоч на одному уроці.
Мій улюблений закон цукерочки. Ми розглядаємо зовнішність, ми розглядаємо поведінковий ряд, правила етикету і розглядаємо певні прояви інтелекту. Отже, почнемо з зовнішності. Там всього дуже-дуже багато, кілька годин я про, там про все розповідаю. Говоримо і про доглянутість, говоримо і про стиль, і про одяг, і про невербальну поведінку, тобто все це важливо. Говоримо про комунікації, знову ж таки, чому дитину навчати, і про мову, і про стиль спілкування, про манеру спілкування. І також розглядаємо головні правила етикету. Тобто ті з вас, хто переглядав урок «Етикет не для леді», тут будемо працювати по тій самій схемі, але тут я буду давати рекомендації, не яких правил етикету потрібно дотримуватись у житті, а як навчити дитину дотримуватись цих правил, як їй пояснити, що їй це корисно, що в даній ситуації так треба вчинити, а ось так не є корисним. Поговоримо на низку питань і поведінку з протилежною статтю, і про статеві стосунки будемо говорити, про поведінку з старшими, з молодшими, про поведінку на вулиці, на побаченні, на відпочинку, це взагалі суперактуально, так? Щоб ми знали, як дитині пояснити, як її адаптувати до тих ситуацій, в яких вона опиниться. Поведінка у гостях, у готелі, у ресторані, це взагалі улюблене, в кіно, в театрі. Тобто будемо розглядати все по максимуму. Особливу увагу також приділяю поведінці в віртуальному світі, що робити з гаджетами, що робити з віртуальним життям, чи можна від нього відмовитись і як це впливає на життя родини. І, звісно, говоримо про естетичне виховання. Чим більше в цій темі я працюю, тим більше я розумію, наскільки вона важлива і наскільки вона корисна, тому що хороший смак, відчуття естетики в цьому житті, любі, воно ж перше прикрашає, власне, наше життя, ми живемо повніше, ми бачимо більше, насолоджуємось більше. Але завжди та людина, яка має хороший смак, цікавіша для інших, як діловий партнер, як товариш, як кохана людина. Тому я хочу, щоб ви також в цьому напрямку приділяли певну увагу, і ми говоримо про те, чому дітки мають навчатись, чому потрібно приділяти увагу, і найголовніше, які помилки допускають батьки, занурюючи дитину у світ мистецтва і роблячи з неї великого таланта. Це велика також проблема.
Про шкідливі звички маємо поговорити. На жаль, їх стає все більше і більше серед молоді, і мало хто про це говорить, а я переконана, що батьків це турбує, тому цьому, я вважаю, також треба приділити увагу. Отже, панство. Бесіда тривала, бесіда щира, без пафосу, дуже просто, максимально просто, мабуть, ще простіше, <laughs> відкритіше, ніж я зараз вам це відео записую. Переконана, що продукт вам сподобається, як завжди, в школі на навчальні проекти ціни в нас дуже демократичні. Ви бачите мої координати. Пишіть, задавайте питання, кожній буду рада надати консультацію.